Такий складний і надзвичайно непростий час ми відкриваємо виставку. Ми хочемо вам представити, презентувати зібрання килимів Східного Поділля. Це надбання нашої фондової колекції, нашого заповідника, яке збиралося дуже багато років. Ну, вже рахуйте, двадцять три роки ми його збираємо. Нас є чим пишатися. Ми хочемо вам його презентувати, тому що ми вважаємо, що такі скарби не повинні лежати в фондових запасниках, а їх потрібно показувати людям і дарувати цю радість не тільки нам, а й всім. Я хочу сказати, кому присвячена ця виставка. Ця виставка присвячена насамперед нашому Віталіку, нашому Червоножку Олександру. Тому що, якби він був з нами, він би тішився неймовірно. Тому що ця людина, яка з нами їздила на всі виставки, яка нам допомагала, і мені здається, що він, можливо, не працював не тим, з нього був би дуже гарний науковець, тому що він це дуже любив і, і намагався всі фестивалі, які є, які були, він нас завжди кликав з собою. Дівчата, давайте поїдемо. Навіть ми не хотіли, а ні, давайте поїдемо. Тому насамперед це для тебе, Віталька. Ми тебе любимо, ми тебе пам'ятаємо, будемо вічно пам'ятати. Я хочу сьогодні згадати нашого Влада Побережного, тому що, якби був це мирний час, зараз б він тут грав, співав, і це було б дуже-дуже-дуже-дуже приємно для всіх. Тому Я закликаю всіх пам'ятати цих хлопців. Я прошу пам'ятати їх, любити такими, як вони були, світлими. Я прошу пам'ятати всіх тих, які зараз на передовій. Я... Тому що, власне, тільки завдяки їм ми можемо показати це надбання, тому що вони за це воюють. Вони воюють за нашу історію, за нашу культуру, за нашу мову, за нашу віру, за це сонце, яке сьогодні, за цих пташок. І тому це все тільки завдяки їм. Це для нас світлий момент. Я впевнена, що цих світлих моментів буде надалі все більше і більше і більше. І я впевнена, що перемога зовсім скоро. І ми її всі чекаємо, ми її наближаємо, як, як, як можемо. Тому я вас дуже прошу зараз хвилиною мовчання вшанувати пам'ять всіх полеглих героїв, вшанувати пам'ять Влада, Віталіка, всіх, кого я зараз не згадаю поіменно, але ви знаєте, вони знають і бачать, що вони в наших з вами серцях.
Ну, що хочеться сказати? Ви знаєте, протягом е, сторіч в нас вбивали нашу українську ідентичність. Е, просто її вирізали, випалювали вогнем, забороняли українську мову, забороняли все ж українське, що тільки могло бути. Е, ми думали, що після сімнадцятого року якби воно притихло, але події, які розгорнулися е, після нападу <clears throat> уже Росії, як вони, активної фази спеціальної військової операції, показали, що нічого в світі не змінилося. Вони як не хочуть бачити нічого українського, вони так його і не бачать. Про це е, свідчення, ну, ви бачили, да, музей Сковороди зруйнований, музей в Баштанці е, Олександра Довженка зруйнований, Куп'янськ, е, велика кількість. Першим ділом, що вони роблять, вони грабують. Ми зустрічалися з хлопцями, які е, намагаються вивести з деокупованих і з окупованих територій е, решти, те, що залишилося від музейних колекцій. Після того, як там побували орки, то вони розказали таку дивну річ. Каже, ми приїхали, орки вийшли з музею, ми заходимо, бачимо, що рушники є, а от оторочка оця, ну, немає. Думаємо, ну нащо вони її використовували? Оказується, вони її обривали і в'язали собі на руку, щоб відрізнитися від, ну, по кольору собі. То думали, ну, зброю, може, чистили. Ну, вона ж, ну, нічого, просто біла тканина. Тобто, наскільки низький рівень культури, це, ну, навіть не передати словами, це дуже важко зараз про щось говорити в цей період, але от то, що ми бачимо тут, і ви всі бачите в мене за спиною, оце наша е, ідентичність, оце наш сакральний код, завдяки якому ми є українцями, і ми ними будемо до спокон віку. І яким би чином, і якими б способами нас не намагалися, е, з нас не намагалися вибити це українство, це неможливо. Тому що, ну просто неможливо, тому що ми є українці. І цим все сказано. І навіть наше відношення до військовополонених, і наше відношення до поранених з тої сторони показує, що ми все-таки благородна нація. І ми нею будемо і залишимося назавжди. Слава Україні! А я дуже вдячний вам за те, що ви запросили мене на цю виставку. Ще раз побачити оце рукотворне мистецтво. Це неймовірно просто. От ця краса, яка тебе оточує, вона надихає на життя, на продовжене життя. І тому я хочу всім подякувати організаторам цієї виставки, подякувати нашим хлопцям, які дали нам можливість, які зараз стоять на першій лінії оборони, дати нам можливість ще раз подивитися цю красу і донести її нащадкам.
Бо е, ми воюємо не за себе, ми воюємо за майбутнє наших дітей. Дякую всім.
Сама культура, вона дала змогу нам вижити. Тобто культура нашого народу, ті коріння, які тисячу років тримають нас на цій землі, наших предків тримали. І оце відродження, відродження з часів незалежності надзвичайно важливе. Кожна, кожна отака виставка, зібрання колекцій, це все дає можливість е, процвітати Україні, тобто зберегти її як ідентичну націю. Це збирання килимів, рушників, сорочок, все, що завгодно. Це те, що створювали наші предки, чим вони держалися на цій землі. Велика подяка за те, що ви зробили виставку, що ви продовжуєте жити, ви даєте можливість і наснаги іншим. Все, все найкращого.
Саме історико-культурний заповідник, тоді ще Олександр Олександрович і Надія Борисівна, був мої друзі, ми сюди дуже часто їздили, і тут я запалилася на відродження нашої української національної культури. І вже завдяки тому у дві тисячі тринадцятому році була створена музейна кімната, а тепер ось десять років, двадцять першого вересня десять років, як працює наш уже музей повноцінний, який має звання народного. У нас малесенький музей, але у нас працює етномайстерня «Берегиня», де ми відроджуємо народні ремесла. Ось сьогодні я залишила дванадцять жінок, які в'яжуть маскувальні сітки. Це сьогодні у нас ювілейна двісті двадцята сітка з початку війни. Ну і ми ось такі ручне ткацтво, ось такі килимки ми практикуємо, ми в'яжемо їх уже з кілька років у нашому музеї, а тепер е, перекинулися ми вже і білу на білу. Біла теж в, продовжуємо е, в'язати і килимки, і вишивання, і в'язання. Тобто білянські жіночки, які активно допомагають фронту, вони також взялися за рукоділля. І ось таку серветку я хочу вам подарувати, як ручне ткацтво.
<laughs> Дякую. Дякую.
Це робота, тут все написано, це робота, да, це робота, <laughs> так, супроводжувальна записочка.
От за це дуже вдячна.
Це робота нашої Лідії Іванівни Лаврук, і назвала вона її яблуне, яблуневий цвіт. Ну, дуже, дуже схоже.
Дуже схоже. Дякую, дуже гарно.
Так що.
Я хочу сказати, що такі речі, вони стають поповненням нашої фондової збірки, тому що пройде сто, сто п'ятдесят років, от, і хтось відкриє наші фонди і згадає вашу жіночку, яка виплела оцю чудову серветку. І це дуже-дуже-дуже прекрасно. Дякую, від щирого серця дякуємо. Хочу запросити людину, яка в нас працювала дуже багато років. От, звільнилась, але все одно непорушними якимись зв'язками, вузами вона пов'язана з заповідником. Це наш, скажімо так, позаштатний науковий співробітник Радюко Людмила. Вітаємо!
Перш за все, я хочу подякувати. Подякувати долі, Буші, тому що дев'ятнадцять років тому я приїхала, абсолютно не маючи уяви, що це таке. І так уже дев'ятнадцять років я тут прикипіла, прижилась, мабуть, і дуже цим щаслива. І я дуже хотіла саме про це. А от дівчатка зараз спонукали мене до іншого. двадцять два роки в Німеччині живе моя рідна сестра. І ви знаєте, у зв'язку з повномасштабним втіленням вона перейшла на українську мову, вже має вишиванку, і її чоловік також дуже прагне замовити <laughs> собі також вишиванку. І знаєте, це про те, що культура і нація – це одне й те саме. Тому що саме культура говорить про те, що це за нація, власне. І зараз Україна, знаєте, як одна дівчина сказала, ми не розкидані, ми засіяні. І зараз кожна жінка, яка зараз за кордоном, вона як додатковий діпкорпус. І саме культура дає можливість е, дізнатись, що ж воно таке Україна. А наші хлопці, які зараз цю культуру захищають, захищають свою країну, вони так дивують, коли я спілкувалась, я на місяць всього поїхала, бо скучила до сестри. Вони спілкуються, вони не розуміють, як ми можемо бути такими, які ми є. Тому велике, велике дякую, перш за все, хлопцям, завдяки яким ми можемо бути тут і зараз, і дівчатам, які на фронті, і тим, хто допомагає. І дуже вдячна долі за те, що я тут є з вами. Дякую.
Я як частинка е, нашої громади з сім'ї Ткаль, бо вже наша сім'я, вона збільшується, е, не пройшовши і тих, е, що це в нас, чотири роки вже від е, початку навчання, коли ми при, прийшли на проект «Шляхами тканої буші». І як ми це все здобували, е, наші знання, як ми навчалися, як ми прагнули відродити наше ткацтво, ми йдемо вперед. Наша сім'я збільшується. Наші виставки теж збільшуються. От е, теперішня виставка – це те, що е, зробили наші діди-прадіди. А буде ще одна виставка, те, що зробимо ми, ткалі, які прив'язані, які пришиті, заткані з бушою разом.
Я хочу побажати вам, співробітникам музею, заповідника, розвитку, щоб кожен українець зміг побувати у вашому музеї, у вашому заповіднику. Адже е, тут живе радість, тут живе мир, тут живе енергія доброти і насолоди з творчістю. Я бажаю всім відвідати ось ці виставки, надихнутися і прийти до нас в нашу сім'ю ткаль разом з нами ткати. Я надіюся, що е, в цьому році, може хоча б на день, на два, якийсь організується пленер ткаль. Так що, якщо буде така можливість, ми, ми запрошуємо всіх.
Найперше.
І ми навчимо вас ткати ось такі прекрасні килими. І не тільки килими, тому що е, тут показані килими, а я е, зі своєї сторони почала отакий малесенький проект для себе, е, наші подільські пояси, які були е, виткані на старому верстаті, на кроснах. І ті пояси чисто шерстяні, котрі носили наші бабусі, дідусі і дітки, тому що цей пояс він оберігав, він лікував, бо він ішов чисто з шерсті. І, і в мене теж така малесенька-малесенька пропозиція. Я прошуся <laughs> на, на свою виставку, щоб вам показати ці пояси. Бо в мене вже е, є малесенька колекція, я можу чим похвалитися.
З радістю, з радістю.
Я бажаю вам всього-всього найкращого, миру нам, нашій Україні, бо нашого цвіту по всьому світу наші українці засіяли всю землю, мабуть, не тільки Європу, але і поза Європи.
Дякую.
Летіла зозуля мимо мого поля, живи, Україно, світ моєї долі, живи, Україно, світ моєї долі. Якби ж мені поле, ще й краєчок лугу, живи, Україно, для мене й для друга, живи, Україно, для мене й для друга, щоб тебе ні шабля, ні куля не взяла, щоб ти зеленіла, щоб ти розцвітала, щоб ти зеленіла, Щоб ти розцвітала, щоб ти розцвітала, сміхалася Богу, щоб тебе минали недруги вороги, щоб тебе минали недруги вороги. І хай цвіте лугом та полем зеленим, живи, Україно, для друга й для мене, живи, Україно, для друга й для мене.
Я хочу кілька слів сказати про цю виставку. Це виставка, яка зветься «Килими Східного Поділля», і збиралася вона дуже довго, і дуже кропітко. І особливу подяку я хочу висловити нашим колекціонерам з Бершадщини, родині Нелеп Юрію Юрійовичу і Юрію, батьку Юрію. Зараз, до речі, Нелепа старший, він служить на передовій, йому величезне вітання, тому що дуже багато килимів, які ви сьогодні можете побачити в нашій збірці, це їхнє надбання, і вони нам допомогли їх знайти. Килими різні, килими унікальні, килими геометричні, килими рослинного орнаменту, килими з переходом. І датування теж унікальне, тому що це килими кінця дев'ятнадцятого століття і початку двадцятого століття. Тобто, рахуйте, найстаршому килиму вже більше ста років, сто тридцять – сто сорок років. От, чому важливо зберігати? Тому що, на превеликий жаль, вони руйнуються, це тканина, це вовна, і ви знаєте, що буквально кілька років пройде, і ми не зможемо більше нічого знайти. Тому наша головна задача сьогодні, наше головне завдання на сьогодні, як музейників, як краєзнавців, як дослідників, зберігати і зберіга-, шукати, зберігати і примножувати оцю нашу культурну спадщину. До речі, орнаменти наших бушанських і дорошівських килимів внесені до нематеріаль-, до обласного переліку нематеріальної культурної спадщини і готуються документи до внесення до національного переліку нематеріальної культурної спадщини. Ось така в нас сьогодні виставка, якою ми дуже-дуже-дуже пишаємось.